Привіт, друзі! Не будемо ходити навкруги та перейдемо одразу до справи. Не встигла відгриміти презентація OnePlus Ace два, як хлопці з концерну бі бі кей знов вирішили порадувати нас файним смартфоном. Ще кілька днів тому ми думали, що найкращий субфлагман цього року вже вийшов. Але зараз я бачу смартфон, який дешевше, має кращий екран, більш швидку зарядку та ще й фішку, з якої його точно впізнають серед безмежного розмаїття смартфонів. Ми вже звикли, що компанія realme зі своєю лінійкою GT Neo кожен раз показує хіти, які не втрачають актуальність роками. І в цей раз вони не просто виправдали наші очікування, а навіть їх перевершили. Тож влаштовуйтесь зручніше, ставте вподобайку, дзвоник і насолоджуйтесь. Поїхали. Отож, мова йде про смартфон realme GT Neo п'ять. До речі, він вже є на є-каталог. Пропоную додати цю модель у порівнянні з недавнім Ace два, щоб ви одразу бачили різницю між ними. А зараз давайте розглянемо зовнішній вигляд новинки. Перше, на що звертаєш увагу, це напівпрозоре віконце поряд із камерою, крізь яке видно чіпсет, антенну для ен еф сі та, найголовніше, світлодіодний гліф у формі прямокутника зі скругленими кутами. Навіть на зображеннях він виглядає дуже свіжим і сучасним елементом, а у реальному житті цей ефект ще посилиться. Вбудоване підсвічування вміє відображати двадцять п'ять кольорів у двох режимах та виконує як інформаційну, так і суто естетичну функцію. Впевнений, для молоді ця фішка може стати одним з ключових факторів при виборі смартфону. Хоча особисто я б її вимкнув. От дідько, невже я тільки що власноруч записав себе до старих пердунів? Нові апарати будуть доступні у трьох кольорах: фірмовий фіолетовий, сріблястий та чорний. Задня кришка виконана із матового скла. А от бокові рамки, на жаль, як і у попередника, пластикові. Але не будемо сильно за це журити смартфон. Я впевнений, коли ви дізнаєтесь його ціну, то зрозумієте, що ця економія на матеріалах виправдана. Оформлення блоку камер нам дуже знайоме по моделі realme десять Pro Plus. Тільки тут два кругляша розташовані на своєрідному п'єдесталі з металу, що додає легкий наліт преміальності. Загалом рішення досить нейтральне. Воно не так кидається в очі, як здоровезний круг OnePlus Ace два, але й не виглядає зовсім бюджетно. Фокус уваги все ж таки змістили на кольоровий гліф. І наостанок хочу відзначити абсолютно плаский дисплей. Як на мене, це максимально зручне та практичне рішення. Особистий лайк від мене за це. Тепер давайте поговоримо про зарядку. Realme GT Neo п'ять – це смартфон з найшвидшою зарядкою в історії. А він пропонує неймовірні двісті сорок ват потужності, які є фізичною межею конектора ю ес бі сі, а тому побиття рекорду у найближчому майбутньому чекати не слід. Для більшого розуміння, у конкурента OnePlus Ace два потужність зарядки сто ват. Згідно з заявами виробника, тридцять секунд підзарядки Realme вистачить на дві години дзвінків. За вісімдесят секунд набирається двадцять відсотків. А повне зарядження акумулятора на чотири тисячі шістсот міліампер займає трохи більше дев'яти хвилин. Така безкорисна до початку війни швидкість зараз виглядає для українців як лайфхак. Почекати всього-навсього дев'ять хвилин у пункті незламності та вийти з повним зарядом. Погодьтеся, це круто. Для тих, хто вважає, що така швидкість зашкодить акумулятору, компанія гарантує тисячу шістсот циклів заряду без значного зменшення ємності. А це, на хвилиночку, більше чотирьох років щоденного заряджання. Тим же, хто не женеться за рекордами, компанія пропонує альтернативну версію смартфона зі сто п'ятдесят ватною зарядкою, яка заповнить батарею на п'ять тисяч міліампер на годину за шістнадцять хвилин, що, погодьтеся, також непогано. Серцем смартфона став добре відомий Snapdragon вісім плюс Gen один. Це дуже класне рішення і непоганий апгрейд у порівнянні з попереднім Dimensity вісім тисяч сто у G T Neo три. У поєднанні з новою системою охолодження апарат буде показувати стабільно високий F P S у будь-яких сучасних іграх, плавну роботу інтерфейсу та застосунків. До речі, такий потужний чіп стане у нагоді, щоб виводити зображення із частотою сто сорок чотири герци, яку підтримує неймовірний півтора ка AMOLED дисплей новинки. За цим показником він перевершив своїх нібито старших братів з OnePlus. Стосовно пам'яті також є цікавий нюанс. Попри звичайні версії з оперативкою від восьми до шістнадцяти гігабайт та накопичувачем на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, вони зробили версію аж на один терабайт. Таке враження, що і тут вони просто хотіли уколоти своїх колег по цеху і зробити більше. Щодо камер, тут ніяких несподіванок. Картина така сама, як і у OnePlus. Загалом їх тут чотири. Основна на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс вісім мегапікселів на ширококутний об'єктив та два мегапікселі макро. Спереду розташована одинарна фронталка на шістнадцять мегапікселів. Що я можу сказати? Стандартний комплект вбивць флагманів. Є одна файна основна камера та дві затички для того, щоб зовні апарат виглядав як справжні топ-флагмани. З інших фішок G T Neo п'ять я можу виділити стереодинаміки з технологією Dolby Atmos, інфрачервоний порт для управління технікою та лінійний вібромотор. А тепер найцікавіше – ціни. Версію вісім двісті п'ятдесят шість пропонують всього-навсього за триста шістдесят вісім доларів, а топовий варіант з терабайтом пам'яті обійдеться у п'ятсот п'ятнадцять доларів. Я розумію, що це ціни для ринку Китаю, що там китайська прошивка, тим не менш за свої гроші апарат якийсь неймовірний. Залишилося тільки дочекатися глобалки. До речі, цього року ситуація трохи зміниться. Глобальний варіант буде зватися не G T Neo п'ять, а просто G T три. Ціна такої версії теж, скоріш за все, буде значно вище. Тому технічно, так, цей апарат краще, ніж OnePlus Ace два, але справа в тому, що у OnePlus не буде ніяких проблем зі встановленням глобальної прошивки, чого я не можу сказати про realme G T Neo п'ять. Там перші півроку точно треба буде ходити з китайським П З, Або сплачувати значно більше грошей за глобальну версію смартфону. Тож не все так просто, є над чим поміркувати. З одного боку, я розумію, що технічно це справжній монстр, а з іншого є підводні камені. Пишіть в коментарях, що з цього приводу думаєте ви. А в мене на цьому все. Чекаю на вашу вподобайку. Не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями. І да нехай прибуде з вами Android. Перед тим, як завершити, хочу в черговий раз вам нагадати, що зараз наш проект збирає гроші на зарядні станції та павербенки для зе ес у. Посилання на донати я залишу в описі. І пам'ятайте, що кожні навіть двадцять гривень наближують нас до перемоги. Слава Україні! Слава нашим захисникам! І слава вільному народу! Побачимось!